Добрий вечір вам у дім, добрий вечір вам усім, всіх вітаєм, прославляєм з нашим святом золотим. Всіх вітаєм, прославляєм з нашим святом золотим.
Ой, йшла колядка вулицями міста, у стрічках сріблястих, у світлому намисті.
Іскорки веселі на сніг розсипала, Божий син родився, усім сповіщала.
Темної ночі зорі сяють, ангели людям радість віщають.
Мир і спокій цьому дому, хай не буде місця злому, в цій благословенній хаті.
Хай серця будуть багаті, милосердям, добротою та ще вірою святою.
Світ весь нині звеселився, Бог предвічний народився.
Ми,
українські діти, для Христа узріли, наші серця втішились, а очі зраділи.
Ми пішли повсюду правду розказати і з дитятком Божим усіх привітати.
Нині в нас Різдво Божого дитяти, українські діти йдуть його вітати. Соломійка співає, Нестор дудочку грає, Назар Настя танцює, а Роман сам тупцяє, Марічка плясає, дитя забавляє, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
З різдвяною колядою, з хлібом, сіллю, ковбасою, зі смачними пирогами і українськими дриглями.
Вітаємо з Різдвом, з Новим роком вітаємо. Бажаємо вам щастя, здоров'я бажаємо.
Хай ваші діти в будні неділі будуть веселі та щасливі.
Щоб Україна все веселіла, станемо разом до доброго діла. Хай вам радість усміхнеться, зіркою ясною.
Хай вінчається вам праця славою гучною.
Хай любов і щира згода живуть поміж вами. Будьте дуже і щасливі разом з діточками. Нехай вам засяють різдвяні вогні. Здоров'я, добробуту вашій сім'ї.
Бажаємо, щоб завжди робота була.
І щоб раділа вся ваша сім'я.
Щоб мирно, щасливо і довго жилося.
А все, що задумане, щоби збулося.
Хай за вашим святковим столом вся родина збереться, хай відкритими двері залишаться для добрих людей.
Щоб рік, що настав, був кращим за всіх, вам злагоди в домі та в справах усіх.
З великим вам святом, Різдвом Христа, щастя і здоров'я на многії літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи.
Многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. А по цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос ся рождає!
Славімо Його, молодці.